тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року британський міністр закордонних справ Невіл Чемберлен прилетів... Ні, він прем'єр-міністром був. Е, британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен прилетів з... прилетів до Лондона з підписаним Мюнхенським договором. За його словами, це був мир для нашого часу. Як в чому була суть Мюнхенського договору, або як його називають Мюнхенського пакту, або Мюнхенської змови? В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Гіт-, коли експансія Гітлера почала набирати обертів після, після аншлюзу Австрії, Гітлер почав висловлювати претензії до е, прикордонних земель Чехословаччини, які розташовувалися на кордоні з Німеччиною, тому що там живуть багато е, етнічних німців, і давайте віддавайте ці землі нам. Чехи, е, чеський уряд зразу підняв всіх на мобілізацію. І е, Чех, Чехословаччина, чехословацький уряд, е, пішов, радо сприйняв цю мобілізацію, і були навіть проведені паради, які закликали до мобілізації. Але в Чехів і в Чехословаччині був підписаний договір про те, що з Францією, Польщею і Радянським Союзом, про те, що якщо якась країна зазіхне на територіальну цілісність Чехословацької республіки, ці три країни мають їм допомогти. Поляки і е, Радянський Союз зайшли на території Чехословацької республіки прикордонні під приводом того, що треба її захищати. Бо Гітлер уже теж почав стягувати свої війська е, до кордонів Чехословаччини. Е, з Британії і Франції ці дві країни розуміли, що треба щось робити, але проявив ініціативу, це буде дуже неочікувано, Дуче Беніто Муссоліні. Саме він запропонував Гітлеру, е, Невілу Чемберлену і британському міністру, ой, французькому прем'єр-міністру зустрітися і обговорити цю ситуацію.
А чехів запросили на...
Ні. Як завжди. Така сама аналогія була в Україні за часів Гетьманщини, це під час Андрусівського перемир'я, коли поляки і московити поділили Україну навпіл, не запросив, не запросивши представників Гетьманщини. Чехословаччина не знає, що робити. В Мюнхені підписується договір, який, е, завдяки якому Гітлер забирає собі прикордонні землі, там, де жили багато німців. Прикордонні землі Чехословаччини. Всі задоволені, бо війни немає. От і Гітлер пообіцяв на цьому зупинитися.
А, а Гітлер пообіцяв...
Всі йому повірили на слово, бо навіщо злити диктатора? Е, і, е, і тоді полякам і е, Радянському Союзу дали зелене світло фактично на те, щоб забрати прикордонні землі, які були ближче до цих країн. Поляки забрали частину е, Чехословаччини. Ні, Судети якраз німці забрали.
Угу.
Е, і ес ер ес ер відтяпав територію Чехословаччини. І фактично від Чехословаччини не залишилося нічого. Сама Прага і декілька областей навколо неї.
І тоді е, чеський чехословацький уряд капітулював, тому що президент Чехословаччини пішов у відставку, і за ним уряд посипався як картковий будинок. Чехословацька армія також розпалася, тому що не було наказів, як діяти, проти кого боротися і кому кому підпорядковуватися, і хто мав віддавати накази про оборону е, країни. Чемберлен приїжджає в Лондон, всім показує підписаний договір і каже, що не буде війни. І він каже: я привіз вам мир. Е, і про це пишуть всі газети по всьому світу. Всі радуються, радуються, але потім першого вересня тридцять дев'ятого року Гітлер нападає на Польщу і офіційно починається Друга світова війна. А, тоді ж, м, десь приблизно в ті дні Чемберлен іде у відставку через хворобу, а на його місце приходить Вінстон Черчилль. Якби чехи боролися за свою країну, можливо би Другої світової війни і не було б. Була би кампанія, е, була би війна між німцями і чехами, але, можливо, на цьому все б зупинилося. Але це, е, це вже в такому варіанті, що було би якби. Це, ну, це дуже важко розмірковувати над цим, тому що якби чехи почали агресація, поляки і радянські.
А навіщо Гітлер вообще в Чехословаччину поліз?
То я ж кажу, тому що там проживало багато етнічних німців, і він під приводом повертати чехословацькі землі в родную гавань захопив е, після цього більшу частину Чехословаччини. Коли розгромив Польщу, захопив ту частину Чехословаччини, яку відтяпала Польща. Коли напав на С Р С Р, захопив частину Чехословаччини, яку відтяпав С Р С Р. Е, але в сорок другому році, після битви під Сталінградом, справи Гітлера пішли під укіс, але це вже зовсім інша історія.